Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні їду і везу своїх хлопців. Хто спить, хто сидить. Вирішили поїхати в Olive Garden. Тут є такий ресторанчик італійський, там дуже-дуже смачно, мені дуже подобається. Там супчик дуже смачний. Він іде такий на вершках. Я вам покажу і хочу трошки показати. Поприбирали все і вирішили вибратися з хлопцями, поїхати, поїсти смачненького щось. Буває, хочеться щось такого, що не ти готовив. Я думаю, мамочки мене зрозуміють, або господинки, які кожен день щось готують, варять, і, ну, дуже хочеться того, що не ти готовиш. То ми зараз їдемо. У нас сьогодні погодка хмурно, дощик, але дуже тепленько. Не жарко, це дуже класно. Я люблю і таку погоду. І трохи я, як їдемо, пробки, це ми стільки їхали, оце пробка все. Полоса нас напроти нас зліва, це пробка, вже стоять люди. І ми попостояли трохи, ну, такі довгі. Зараз дуже багато людей повиїжджало, але нічого, все буде добре. Ну, ось такий у нас буде сьогоднішній день. Поїдемо, відпочинемо, поїмо смачно і, може, заїдемо в магазин. Магазин Бурлінтон, хочу побачити що-небудь. І ще до батьків планую заїхати. З хлопцями, вони завжди ждуть, то ми заїдемо. Ну що, зараз вже скоро я приїду і вам покажу.
Це тут Мирося робить зараз?
Ні, раніше робила. Що, ми вже скоро <laughs> доїжджаємо. Поїхали Майже доїхали.
Вже доїхали. Оно.
Так, зараз будемо повертати. О, ще хтось хоче на супчик. У, який тут такий схил. Вау, людей трохи є. Можливо, треба буде чекати. Ну, я надіюся, що ми дочекаємося. Мені треба зараз знайти парковочку. Так, мені так якраз файно попало. Виїхали люди з парковки, і я заїхала. І якраз просто під самим Olive Garden. Ну що, ідемо.
От.
Все, відкривай двері. Тримай, тримай, мамі. О, вау, людей трохи. Ми вже записалися, треба трошки почекати. Хочу показати інтер'єрчик, ось так виглядає. Що ми ось тут є люди, що сидять, хто стоїть. То ми почекаємо. І нас покличуть, і будемо йти. Тьотя, проснувся Єфрем. Він спав, але це проснувся. Тьо. Махай привіт, Тимофій. Яків. Махай привіт. <laughs> Куда? Гарненько тут. Так, ми вже дождалися. Зараз до нас підійдуть. Ось таке меню. Зразу хлопцям дали такі замальовки, щоб замальовувати. Малювати, грати в хрестики, ноліки різне.
Малювати.
Я буду супчик ось такий. І тут ще тут багато чого. Ще дуже смачна паста. Хочу показати. Ось ці пасти, ну просто карбонару паста дуже добра. Дивіться, ось такий супчик. Хлопці вже смакують. Хлібчик. Ось нам ще принесли дуже-дуже смачний хлібчик, ну просто смакота. Так, да, вмочувати і так кусати, так дуже смачно. Єфрем теж із хліб і суп їсть. Дивіться, мені <clears throat> ще принесли, наприклад, це така мисочка не дуже велика. Якщо я з'їла і якщо я ще хочу супчик, угу.
Такі миски.
Якщо я хочу ще супчик, наприклад, то мені приносять, і він вже йде безкоштовний. Я буду платити тільки за перше. Можна хоч цілий день їсти той суп. Ну, звичайно, ти не з'їси багато, але він дуже-дуже смачний. Тут м'яско, я бачу, шпинат є, такі тісто, кльоцки, чи як хто їх називає. Ну, дуже смачно. Ми вже наїлись, Тимофій так і не доїв суп, тому що і картопельку їв. Зараз нам мають принести receipt і будемо йти.
Ось так тут гарненько. Ми наїлися, дуже смачно поїли. Я ще взяла з собою хлібчик, попросила. Він дуже-дуже смачний, як в нас булочки пампушки з часником. Така смакота. За все я заплатила 28 доларів. Держи. Так, поїли, ідемо пішком, тому що дощик почався. Стійте біля машини, бігом біжіть. Я відкриваю. А я мусю сюди обійти, тому що там не з'їдеш. Ух, який дощ. Все дуже смачно. Тому хто тут живе, або навіть в Америці не знаєте, куди поїхати, Olive Garden. Рекомендую. Дуже смачно. Ми вже вибралися, їдемо до батьків, їдемо, заїдемо. <clears throat> Я вирішила не їхати в магазин, тому що, ну, немає такого щось там, що треба, прям. Просто можна поїхати подивитись. А так. А ще дощ. З дітьми не дуже зручно, коли дощ, перебігать все. То ми їдемо. Ох, я дуже щось швидко включила ці поворотники. Хочу трошки вам показати, де живуть мої батьки, яка в їх квартира. Квартира простенька, але зручності є, все добре, <clears throat> затишна, саме головне. І недалеко від мене. Мені 10 хвилин, щоб до їх добратися. Да, включаю, включаю, синочку. І повертаємо. Отак. Не можу я натішитися, тому що я їду, куди я захотіла і коли я захотіла. Пропустю цю людину, хай пройде спокійно. Так, і тепер будемо їхати. Я така задоволена, просто немає слів. От захотіла поїхати на суп. Сіла, поїхала, все. Захотіла поїхати в магазин, мені треба. Сіла, поїхала. Я вже <laughs> з собою чоловіка, тож, знаєте, як чоловіки, ну, вони люблять, не дуже люблять ходити по магазинах. І коли ти просто йдеш, щоб побачити, може, щось купиш, то це взагалі. А так я вже його позбавила від тих походжень магазину зі мною. <laughs> І це вже навіть і йому легше. І мені. Так, приїхали вже, ми йдемо. Зараз будемо виходити.
Так, ось тут виглядає так квартирки. Ми вже під'їхали. Ось це на першому поверсі. Ось ці. О, це квартира моїх батьків. І йдемо, ходи, Яків. Вони вже нас ждуть. Я дзвонила до їх, як їхала вперед. То вже там дід махає. <laughs> Все, йдемо. Так, дивіться, це такий під'їзд. Все чистенько, застеляне, стіни чисті.
І все грязненько.
Де ж грязненько? Чисто, дуже чисто тут.
І все
Відкривайте на двері. Я відкрию двері, бо тому що їм важко. Отак.
грязненько.
Заходь, заходь. Отак. Такий під'їзд, я трошки зніму. Ось така квартирка. Hello! Треба що казати, хлопці? Швиденько так покажу. Тут така кухонька, там кімната. Це на дві кімнати квартира. Ось так. Стіни біленькі. Мені подобається затишно. Зразу є коври по цілій квартирі. Що зручно, що наш Єфрем їх дуже любить, він на їх навчився ходити. <laughs> Все. Да, Єфрем як вдома тут, він вже знає, ходить. Щось уже там він хоче. Він тут вже просто путбегом.
Ну, ще він може так десь пойти, де заховатися, тебе ще як буде понімати, да. Сісти, а ти шукай.
Насіння розсиплеться будь-якої миті.
Хазяї!
Ходи, ходи, ну. Ходи, ну, маленький, а який я вже ходив нашим.
Нове обладнання патруля.
Так, ми вже посиділи, побули в батьків. Єфрем уже захотів дуже спати, і я не схотіла їх ложити, тому що, ну, він могтиме довго поспати, а так, що перебивати сон. То ми зібралися і вже їдемо знову. Вже їдемо додому. Я надіюсь, мені вийде його гарненько вложити, щоб він добре поспав, відпочив, щоб був веселий. Ну, не знаю, вчора він вставав, як поспав. Так, я маю пропустити. Thank you, мене пускає.
І він як проснувся вчора, поспав, вже десь під вечір. Ох, який він був мазливий, поганий. Щось чи він переспав, чи не доспав. Ну, була така, чи його зараз характер, чи зуби, <laughs> чи я не знаю, що в його проявляється. Ну, але такий хлопчик уже став ходить. Йому треба вся увага йому. Хоче ходить, хоче брати те, що не можна там. Ну, дитяча цікавість. Ось так. У нас гарно так зелене все. Прекрасно. Я дуже люблю літо. Так, можна їхати, можна їхати. Я хочу ще вам показати, там дорогу лагодять. Вроді. Вчора як їхала, то ще лагодили. Як там її роблять, там все пропускають, щоб люди їхали і... Ну, зараз по цілому місту, то там, то там щось роблять. Багато де. Геть зняли оцей верхній шар асфальту. І це засипали вони ще щось, бо вроді не було такого. Може, я не пам'ятаю. Що вже мій Єфрем спить? Заснув. Недарма він вже хотів спати, так мазився він. Тер очі до мене. І тепер вже спить синулька. Я ж тут і не була така, щоб і погана дорога, ні. Але щось міняють знов. І не вельми поїдеш скоро, тому що це маленькі, маленькі камінчики, так по машині, я чую, ззаді відбиваються від колес чи як. То мусиш їхати помаліше. Хай хто хоче мене може переганяти, я не буду летіти. Але тут і машини інші не їдуть скоро.
Так, нарешті я зараз вже виїду на дорогу добру. Тут на все одна полоса. <laughs> Той в ту сторону, той в ту буде. Ой. Все, можна їхати добре. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Ось такий у нас проходить день сьогоднішній. Такий він легкий. І я всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.